Росії зараз дуже складно рухатися далі. Вони покладаються на зовнішні сили, на сили КНДР. Скажімо, в них вже бракує резервів для розвитку економіки, і ці резерви дуже сильно вже вичерпані. В тому, що стосується, скажімо, грошових резервів. І звісно, є інші проблеми, з якими стикається Росія. Багато з тих. Проблем і далі поглибляться в результаті санкцій, які було накладено навіть нещодавно на 400 інституцій, корпорацій і фізичних осіб, які підтримують Росію в цій війні, і ми бачимо бажання обговорювати припинення війни і намагання привести до завершення цієї війни. Це також вимагає на мою думку серйозних гарантій. Боку Сполучених Штатів щодо угоди безпекової угоди з Україною, щоб забезпечити неповторення і невідновлення війни після певного часу, коли Росія відновить свої сили і зможе знову напасти на Україну. Україна сьогодні виробляє технології завтрашнього дня. А системи американські все ще є системами сьогоднішнього чи вчорашнього дня, те, що принаймні доставляється. До України, то ми маємо думати, як вивчати уроки України і як модернізуватися. Бо цей досвід останніх двох з половиною років є надзвичайно важливим. Ми, звісно, шукаємо певних якостей в країні для того, щоб ми відчували, що ми можемо інвестувати, щоб Україна залишалася на шляху реформ, в тому, що стосується доброчесності, боротьби з корупцією. Нормальної бюрократії, верховенства права судової реформи, чесності і справедливості. Відкритості і бе і прозорості. Я розумію, що президент Зеленський про це говорить. І нещодавно, коли він був в Нью-Йорку перед генеральною асамблеєю, він про це говорив в академії бізнесу. Ми розуміємо, що вже уже я бачу, що це усвідомлюється. парламентарі це знають. Я знаю, що і пан Яценюк усвідомлюється, і він робить чимало для того, щоб э, ці реформи рухались вперед. це має надзвичайно э, велике. Значення. оскільки війна закінчиться, і для е, післявоєнної України дуже важливо, щоб забезпечити е, успіх ми постійно маємо. Нагадувати людям, що те, чим вони займаються тут в Україні соніші не дуже цінно. Ви сказали, що я мав п'ять uh, командних постів, я міг давати нагороди, посвідчення і таке інше, і ми Хтось може Подумати, що це не важливо, а це важливо віддавати належне людям за їхню о, за їхньої доробок. Тому те, що робить пан Яценюк о, цієї конференції, і іншими подібними заходами, має надзвичайно велике значення.